Так, добрий ранок. Місто Дніпро, моє любе, мої дніпряни. Дивимося з вами на безпеку на 13-14 січня. Я прошу всіх на початку відео, бо може хтось не додивляється до кінця, бо там я завжди щось розказую, кажу. Долучайтесь, будь ласка, читайте по 9 днів молитву затримання. Вона є там в коментарях в Запоріжці дівчата її вже переписали, знайшли в інтернеті. І є в коментарях одна пані її написала. Її можна знайти в гуглі, загуглити. Це дуже-дуже потужна зброя, потужний захист від нечисті, яка зараз лізе на землю, на нашу. Треба допомагати нашим хлопцям, треба захищати свою землю, свої домівки і нікому не дозволяти панувати на чужій землі. Це невірно і неправильно. Дивимося з вами місто Дніпро, 13-14 січня. Я аж в ступорі, ага, впала в ступор. Мінімальні загрози, мінімальні падають. Невже буде передих в Дніпрі? Буде працювати ППО. Загроза є незначна на якийсь об'єкт інфраструктурний, і то незначна на об'єкт. Людям не бачу я зовсім загрози, і вона пуста. Спрацює, повинна спрацювати гарно дуже ППО. Ну, дай Боже. Дай Боже, щоб так було, але ми ж помнимо попередній розклад, там у нас поганий. І на ніч я дивилась для себе, вже світла ж не було, неможливо було нічого завантажити, записати, все посідало.
То погані були карти і на ніч, ну воно ж така ніч була і трошки у нас недобра. Будьте обачні, але той попередній захист у нас ще 2 дні. Ми так, 2 доби ще трошки прислухаємось, бо воно так збувається в, ну, максимум 4 доби. Розклад. Так, дивимося місто Самар, Самарівці. Добрий ранок. Не знаю, коли ви там встигнете це подивитись, коли воно все завантажиться, але дивимося на 13-14 січня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. В Самарі. В Самарі трошки гірше, ніж у нас, бо там тут є, іде вже конкретна загроза фізична людям, загроза фізичних ушкоджень. І це ракетна загроза, от так як у нас, це теж падала ракетна загроза, але у нас збиття і у нас загроза тільки на якийсь інфраструктурний об'єкт, який ніяк не нашкодить людям. Але тут є шкода людям, є загроза. Я не можу сказати, що вона велика, але все ж таки фізична загроза є фізичних ушкоджень, тому будьте дуже обачливі, будьте дуже обережні і прислухайтесь до сирен. Дивимося Кам'янське. Добрий ранок, кам'янчани. Місто Кам'янське. Дивимося на безпеку на 13-14 січня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Кам'янське є шахедна загроза, працює ППО. Працює ППО, є прильот, загроза прильоту, є загроза фізичних ушкоджень, але тим, хто знаходиться на якомусь інфраструктурному об'єкті. І чомусь вона падає, загроза пуста.
Ну, будьте обачні, будьте, бо прильот пада, дай Бог, щоб це не зашкодило людям. Пада таке, як на якийсь об'єкт, але не повинно людей там бути. Ось так. Але це людський фактор. Може програтись по-всякому. Так, дивимося місто Павлоград. Добрий ранок, павлоградці. Дивимося на безпеку на 13-14 січня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Є шахедна загроза, вона буде йти на місто, конкретно буде на місто, буде працювати ППО. І будуть збиття. І буде відпрацьовано дуже гарно, і це не зашкодить людям. Не повинно, не показує ніякої шкоди, але будьте обачні. Так, дивимося. Тернівка. Тернівка, загроза шахедна йде. Тернівка, десь на якийсь об'єкт. Люди налякані, не бачу людям фізичних ушкоджень, це добре. Покровське дивимося. Покровське. Покровське погано, там загроза фізичних ушкоджень, там є прильот, там є загроза людям і люди в сльозах. Будьте обережні, Покровське, погані, дуже погані карти. Шахтарське дивимося. 13, 14 січня.
Шахтарське прильот пада, пада шахедний прильот. Є загроза людям. Невелика, але є. Загроза фізичних ушкоджень. Будьте обачні дуже. Бережіть себе, своїх близьких. Зустрінемось з вами 14 січня. Подивимося, що нас чекає далі.